Друзі, всім привіт! Це знову Вовка на зв'язі. Приїхав додому. Ну, як приїхав додому, вже буде наступне відео по поводу станції на сорок кіловат. Пізніше вам розкажу по поводу станції зараз на тридцять кіловат, скільки вона згенерувала. Трохи покосили, бачите, трохи порядок зробили. Чуть-чуть, типу, чуть-чуть підкосили, можна сказати. Але дощ не перестає, вже другий день капає. Ходіть, вам покажу, скільки вона згенерувала станція на тридцять кіловат за вересень місяць. По поводу, ще один коментар я хотів вас, щоб ви мені трохи коментарі накидали під відео. Я вас запитаю по поводу будинка. По поводу будинка, так виходить. Е, я вас хотів би запитати, звісно, я зайду з другої сторони, е, з поля, я вам покажу де що, типу, що ви мені написали, як правильно поступити, що зробити, підмурувати, там, е, виходить, підварити. Ну, пізніше вам покажу, а тепер ми підемо подивимося на тридцять кіловат, скільки вона згенерувала за місяць, за вересень місяць. Ну, трохи покосили, да? Трош, трошки забрали цієї. Ну, трави трохи були, я вам скажу, по коліна. Ну, і ще осталося, бачите, не докосив. Вчора виходить до восьмої вечора, пів дев'ятої косив. Ну, трошки вийшло так, що не докосив, бо леска закінчилася, а лески запасної не було. Купили сьогодні, а сьогодні вже неділя. Ну, косити то не будемо. Може, може, пізно ввечері, там, сонце як зайде. Ну, подивимося. Йдемте, погода, звісно, не вай-вай. Ну, трошки ще тут ну, лишилося докосити. Небагато, трохи, трохи є. Бачите, такі бур'яни позаростали, да? А коли покошено, то дуже, ну, як файно виглядає. Ну, то діло. Йдемте глянемо на тридцять кіловат, скільки вона згенерувала. Ну, показники такі, я вже дивився, я вже знаю. А ви, в принципі, думаєте, які? Плюс-мінус. Кого скільки згенерувала станція на тридцять кіловат. Дуже би вдячний вам, що ви мені написали в коментарі. Ну, що там, любі друзі, подивимося, скільки вона згенерувала за вересень місяць. І того виходить, що погода, звісно, така трохи спартачилася, ну, типа, не дуже така файна. Бачите, дощ йде, ліпить, очі заліпає, дворники не працюють. Та я жартую все. Е, давайте подивимося, скільки вона згенерувала, так? В принципі, кому, якщо дуже цікаво, наскільки вона зараз, в принципі, в принципі, скільки вона зараз генерує таку погоду, от нема сонця, да? Хмарно, дощлива. Я вам зроблю скрін, наприклад, зроблю опа, скільки вона згенерує зараз, в принципі. Ну. Але то не забуваємо, вже одинадцята година дня, може і трошки буде підвищена, типу, генерація. А тепер ми подивимося, ну я вам скину і ви подивитеся, а тут у нього з цієї сторони чи з цієї сторони, в принципі, я фотографію прикріплю до відео. Я, напевно, з цієї сторони, так? Вона генерує, типу, в день чотири кіловати. Ну, типу, зараз, типу, на годину генерує. Так. Тепер виходить за вересень місяць. Е...
Місяць. Вересень. три п'ятсот шістдесят шість кіловат. три п'ятсот шістдесят. три з половиною кіловати. три з половиною тисячі кіловати. Я вам зроблю скрін, прикріплю до відео. три з половиною тисячі кіловати, в принципі, в принципі, може бути за вересень місяць, бо трохи душливий дощу. В принципі, сказати скільки, за чотири тижні десь йшло до тижня дощу. Ну, от і воно типа є. Щоб не було дощу, то ще було б десь тако п'ятсот кіловат, п'ятсот, п'ятсот, сімсот, десь тако було б чотири, чотири двісті, я думаю, було б кіловат за вересень місяць. Було б. А так три з половиною, що маємо, то маємо. Напишіть, любі друзі, скільки ви, вас там типу, згенерувала так само станція в таку погоду на тридцять кіловат. Ну, дуже цікаво. Напишіть, я дуже вдячний буду. Ходіть, подивимося на той будинок, на цей будинок, на цей будинок. Це на цій станції стоїть. Е, звідти з поля. Щоб, ну, просто мені цікаво, як це правильно його скріпити, знаєте, бо трохи звідти поля задуває дощом і вибиває, і трохи усадку дає. Ну, зараз все побачите на відео. Ну, йдемо подивимося на свій будинок, що я казав, але по, по ходу, помаленьку будемо йти як до будинка. два-три метри, звісно. Оце свій будинок. Це така сама станція на тридцять кіловат, цей будинок, що генерує сеть. Е, в принципі, з одної сторони то добре, що дощ йде, бачите, вони помили панелі, не треба мити. Дуже класно. Дуже файно. Але нам краще сонце, щоб було. Я сам помию панелі. Дуже гарно помило панелі, що звідти, що звідти. Ну, йдемте, я вам покажу одну маленьку таку проблему. Її, звісно, треба буде вирішити пізніше. Вона не дуже така срочна, але вже поступово воно йде. Зараз вам покажу. Ще трава зелена, бачите? Осінь, сьогодні вже п'яте жовтня. Яке п'яте? Четверте, п'яте. Ні, сьогодні, сьо, що, сьогодні шосте, сьогодні шосте жовтня вже. Зараз я покажу. У мене тут класно одна, друга яблуня рад-, родить. Такі гарні яблука. Зараз я покажу вам. Зараз звідси зайдемо через кущі. Так, це чий мішок, це не мій мішок. Що це таке? О, бачите, є газова труба, а ми нею не користуємося. О, не, не, не потрібна ця газова. От ми ззаді будинку. Це, в принципі, це сторона з поля. Бачите, воно постійно як само задуває звідси. Дощі, морози, вітра. Тут як лущиться, воно, хата, звісно, дерев'яна, побита шпалами. І друзі, це вона, типа, цими маленькими такі дротянка чи ванька. Коротше, панька-фанька. Вон, бачите, яка ситуація. Тут же і миші, звісно, дають дрозда. Звідси залізають. Залізають.
В чому ситуація? Виходить в тому, що ця, ця сторона від поля постійно задуває вітер, і вона тако виходить, е, випірає. Може, її так не буде видно, а може буде видно. Бачите, о, вона ж, е, виходить тако бугурком вже йде. Виходить, що фундамент пішов трошки вниз. І всередині з хати, зараз вам покажу. Всередині з хати виходить, ну, стіна відходить. Як то її правильно поступити? Зараз вам покажу. Це будиночок, така хата. От дивіться, бачите, звідти з цієї сторони. О, і тріщину дала. Виходить стіна, і звідти так само тріщину вона дала. Я тут трохи, ну, це просто від мишей, від так, що типу не задувало. Є трохи цементу. А тут, походу, треба буде його, цю стіну. Зараз покажу. Оце ми були звідти, да, виходить? З поля. Оця стіна виходить. Мені треба буде якось її звідти і звідти скріпити. Наверно, або звідти, не, не, або, походу, я на краще, напевно, зроблю з поля. Дам швеллера. Тут дам сюди, наверно, арматуру одну, знизу другу пущу. І на болти її стягли стягну. Так буде правильніше чи не? То як, любі друзі, поступити? Да буде правильніше чи ні? Дати так само арматуру зверху, одну знизу пустити, дати звідти швеллера з поля, на болти його стягнути. Може, так краще буде, або, ну, не знаю. Бо виходить, що звідси, ну, так само виходить, що звідси теж, бачите, воно потріскало. Ну, тут, тут вже, ой-ой-ой-ой-ой, доволі крепко його вже виперло. Треба буде щось люблю цього року, може ще постоїть, а може вже не постоїть. Аби воно не гепнуло. Треба щось буде зробити вже, виходить. А що зробити краще, то я не знаю. Може, цього року навіть зроблю, знаєте, зараз зима буде менше такої роботи. Зараз поїду куплю швеллера, поїду куплю арматуру на болти, настягну його трохи хоча б так, а вже літо буду поступати, може фундамент укріплю. Звідти сторони, з тієї сторони, може, з поля, може фундамент більшість таку дам, типу, наскося, або стіну таку змурую, типу, знаєте, як е, косину, типу, що вона її впирала. Щось треба придумати, бо дуже крепко, дуже крепко вже щілина, дуже крепко воно одійшло. Будемо щось робити. Якщо ви маєте якісь е, ідеї, накидайте мені коментарі, типу, підкажіть, як краще поступити. А ми зараз підемо далі і подивимося, наскільки сорок кіловат згенерувала станція.
На ось ми, любі друзі, приїхали на наступну станцію на сорок кіловат. Це я. І ми зараз подивимося, скільки вона так само згенерувала за вересень місяць. Ну, плюс-мінус, я наче, я, в принципі, ще навіть не дивився, скільки вона генерує. Генерує і генерувала. Типа, я маю в виду, згенерувала скільки за місяць і згенерує скільки за день. А ви зараз побачите, скільки вона згенерувала.
Що, любі друзі?
І подивимося, скільки вона генерує, да? Виходить, генерує за день, за годину. Ну, в принципі, давайте почасово, так виходить. Зараз генерує плюс-мінус о, дванадцять годин дня, п'ять з половиною кіловат. В таку погоду генерує п'ять з половиною кіловат. Давайте подивимося, скільки вона згенерувала, виходить. Ні, ми сюди не підемо, це по фазах нам не треба. Нам потрібно, скільки вона так, за місяць. За місяць. Правильно, двадцять четверте, дев'яте. І підводимо ітог до того, що виходить чотири сто тридцять чотири кіловата. Я вам зроблю скрін. Тут фотографії прикріплю до відео. Можете собі поцікавитися, можете написати коментарі там. Володя, молодець, так тримати. Або Володя, там трошки зміни твою обстановку, треба там щось зробити, там щось треба дочепити, там щось треба перекріпити. Ну, і такі теж треба моменти. чотириста тридцять, чотириста тридцять чотири кіловата. В принципі, в принципі, непогано. А та була три з половиною, да? Ну, на шістсот кіловат. Ця краще згенерувала. Ну да, бо ця і на сорок кіловат має так само станція, та на тридцять кіловат. Ну, як вам скажете? Згенерувала більш-менш нормально чи погано згенерувала? І того я підведу, от дивіться, бачите? Пам'ятаєте, які тут були кущі заросші? Поставив тільки одну, дві, три маленькі вишні, все. Позрізав, може і ці колись, може теж заріжу. Бо виходить, що осінь і тінь падає так само звідси. Сонце як підіймається, тінь падає сюди. Ще стовп мішає, треба ще стовпа забрати, десь трошки його справа вліво поставити. Ну, це вже великі жарти, звісно. Ну, трохи ми прибрали, підчистили рубчака, почистили. Нам ще лишилося ще одне. Ой, той перший стил панелі, так виходить. М-м, яблуня. Бачите, що воно трошки гілки вище пускає. І коли сонце є, наприклад, сьогодні нема сонця, да? А коли є сонце, ось звідти гілок теж падає на нижній град панелі. І що в виходить, генерація трошки опускається. Ну і так само той куньок хати теж, типу, нападає на перший стил панелі. Я з куньком не можу нічого вирішити в цій ситуації, а з яблуню придеться її або чик, або її чик і чик. Ну, По-іншому ніяк. А коли січень, хто буде зі мною підписаний на моєму каналі, любі друзі, підписуйтесь, ставте коментарі, дуже радий буду з вами. Побачите в січні-лютому, десь так, да, грудень, січень, січень, лютий, десь так плюс-мінус, січень, лютий. Звідти буде, я вам покажу відео, як падає тінь з кінька, з конька мого, типа, будинку. І виходить з хліва теж тінь нього падає. Ви побачите, любите. Так, так доволі цікаво, звісно. То не забувайте ставити лайк, підписку і коментарі. Наступне відео буде, любі друзі, про... дочекаєтеся про септика. Потім я вам покажу септика, про що мова йдеться на будинок мій, типу септик на кухню. Бо в мене є один септик на ванну і є другий септик на кухню. Не забувайте ставити лайк, підписку. Наступне відео буде теж також. Тож також. Любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку і коментарі. Наступне відео також буде, але буде не про сонячну станцію, але буде про септик. Подивитися наступне відео. Не забувайте ставити лайк.